Лот номер 84 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», 2 гривні, 2000 рік, 55 років перемоги. Монета відкарбована з нейзильбера, тираж у неї 50 тисяч, стартова ціна на нумізматичному аукціоні 50 гривень, буде коштувати плюс-мінус 800 гривень, але да, на ній є трішечки патини, але вона теж в супер ідеальному стані. Зараз ми якби ж проводимо експеримент, там я різні монети віддав на слабування нікелеві, тому ми будемо розуміти, чи дає NGC MS, коли є патина на нікелі. Але ну, тут просто стан суперський. Ну, знаючи, які вони зустрічаються, знаючи, що частина з них продавалася без капсул у 2000 році, всі там коцані, царапані, тут просто без ніяких коцок, царапинок, мікромішкових. Тому кому потрібно, то зможете її виграти. Тому попередня ціна плюс-мінус 800, але може і за 1000 перескочить, бо ну, по нікелю я вам підібрав ну, суперські монети, реально круті.